Всі найми хороші, але в цілому найкращі найми — це коли люди дійсно прийшли з новою якоюсь енергією, з якимось іншим життєвим досвідом. Фактично, я б назвав це люди, які ще не надивилися того, як ми робимо роботу, і в них є ще це відчуття, що треба робити все по-іншому. І мені здається, тобі як менеджер тут варто створити умови, щоб такі люди саме приживалися і були почутими. Мені здається, у нас це непогано виходить, але теж, мені здається, переважно через те, що ми маленька компанія, відповідно, ми можемо собі дозволити, знаєш, просто бути залученими в процеси. І якщо ми розуміємо, що ти ж бачиш людину з енергією завжди, да? Ти бачиш людину, яка прийшла, і там вона може всього не розуміти, але вона принаймні зможе довести роботу до кінця. І мені здається, от тобі треба як менеджеру, знаєш, розчистити перед нею дорогу. Зробити так, щоб в процесі утилізації цієї енергії вона не відчувала себе дуже фрустрованою. Бо, звичайно, там буде купа внутрішнього опору. І це не тільки про розробку, це взагалі про будь-яку функцію. І якщо ти вчасно не почистиш цю дорогу, то, відповідно, ну, ти цю людину або втратиш просто, бо, ну, ніхто не хоче колупатися, знаєш, в чужому насліді, відповідно, але все одно ти можеш... Найгірше, що ти можеш зробити, це якщо ця людина, знаєш, стане як соляний огурець сама. Моя мама каже таку фразу, яка мені дуже запам'ятовується. Якщо ти тусуєшся в банці з солоними огірками, то ти сам стаєш соленим огірком. Я так само на команди дивлюся. Тебе може бути просто команда вже настільки солена, що вона не буде сприймати нову енергію.